Настанням новорічних свят кожна родина прикрашає свою оселю незмінним атрибутом – новорічною ялинкою. На сьогодні підприємства Житомирського обласного управління можуть подати до реалізації сімдесят тисяч сосон та сто сорок тисяч ялин, які зростають на спеціально вирощених плантаціях. Площа плантацій складає понад сімсот п'ятдесят гектарів. Також ялинки заготовляються в процесі рубок, формування та оздоровлення лісів. На території області діють торгівельні майданчики. Державна лісова охорона закликає саме тут населення купувати ялинки. Ціна є доступною для населення, складає в межах сорока гривень. Станом на сьогодні підприємством вже реалізовано понад двадцять п'ять тисяч новорічних ялинок на загальну суму понад дев'ятсот тисяч гривень. Не зайвим буде нагадати, що за одну незаконну зрубану ялинку настає відповідальність, е, стягнення за заподіяну лісу шкоду складає сто дев'яносто вісім гривень сорок п'ять копійок. Крім того, настає адміністративна відповідальність відповідно до Кодексу про адмінправопорушення. На громадян штраф складає від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Тобто на сьогоднішній день за одну незаконно зрубану ялинку лісопорушник повинен буде відшкодувати щонайменше двісті вісімдесят гривень. Тому лісівники сподіваються, що таких лісопорушників не буде, враховуючи вартість ялинки і ціну за незаконно зрубану ялинку. Як і в минулому році, на кожну ялинку, заготовлену в лісогосподарських підприємствах Житомирської області, буде кріпитися спеціальна пластикова бірка із нанесенням штрих-коду. Кожна людина, яка придбає таку ялинку, зможе дізнатися повну інформацію про її походження, звідки вона взялася, і то є ялинка законно вирощеною і спеціально поставлена на продаж населенню.